Довгоочікувана прем'єра рок-опери «Біла ворона» відбулася у місцевому облмуздрамтеатрі цими днями. За декілька годин до початку вистави до Рівного завітав її композитор, легендарний Геннадій Татарченко. У розмові з рівненськими журналістами він сказав, що з нетерпінням очікує на прем'єру та згадав про першу постановку цього спектаклю ще у 1991 році.
Там філософія у тому, що дійсно історія весь час повторюється, і ми неправильно можемо її трактувати, неправильно робити з неї висновки. От. Ось такий от основний, так би мовити, напрямок того твору, який ми зробили з Рибчинським. Але, звичайно ж, різні режисери по-різному можуть це трактувати. Сьогодні мені надзвичайно, повторюю, цікаво, саме перед прем'єрою я в такому стані заінтриговано, я хочу подивитися, що з цього все міг зробити такий прекрасний театр.
Сучасний варіант «Білої ворони» ставив київський режисер Максим Голенко. Розповідає, мріяв поставити цей спектакль уже багато років і відразу зголосився бути його режисером. Також митець розповів про особливості уже сучасної «Білої ворони».
Во-первых, опять же, я говорю, это полное совпадение с нашим временем. То есть о том, что история средневековой Франции пускает какие-то вот корни сюда, в то, что происходит в Украине. Во-вторых, это мы попытались сделать это зрелищным все-таки, достаточно интересным, динамичным. И еще и третье, это музыкальная составляющая, вообще уникальная, потому что впервые этот материал идет живым оркестром.
На прем'єрі рок-опери побувала і виконавчий директор ТРК «Ритм» Людмила Хома. За її словами, у залі був аншлаг. Пані Людмила не приховує своїх емоцій від побаченого. Каже, вистава не лише виправдала її очікування, а й перевершила їх.
Я давно не бачила вже такого емоційного, такого насиченого, такого яскравого дійства. І мені особливо сподобалося те, як режисер дуже вдало поєднав, провів паралелі з історичними фактами, паралелі до сучасності, паралелі до України, до того, що відбувається. І повірте, в залі не залишилося жодного байдужого глядача. І я думаю, що більшість із глядачів повернуться ще, щоб ще раз переглянути цю виставу.
Як зазначив режисер вистави Максим Голенко, за багатолітню практику вперше зустрів таких голодних до роботи акторів. Мабуть, саме цей фактор плюс майстерність фахівців із столиці і дали такий вражаючий результат. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.